Молитви – духовний щит для кожного чоловіка-воїна. Вони наповнені любов'ю, вірою і проханням до Бога про захист, силу та повернення додому. Якщо твій чоловік на фронті, молись з вірою, і Господь почує. Читаємо молитву 40 разів. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим.
Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим.
Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим.
Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим.
Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим.
Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь.